Всім-всім вітанечко, я вас запрошую в свій в'язальний простір. І сьогодні в нас вівторок, я, як не дивно, почну свій в'язальний влог. Я вже маю готову роботу, зараз все розповім і покажу. Але перш ніж розповідати про свої в'язальні процеси, я хочу подякувати тим дівчаткам, які відгукнулися на мої запитаннячка стосовно пряжі, з якої пряжі краще в'язати лопапейсу. Дякую. Я чекала ваші відповіді, ви неймовірні. Хтось написав в особисті, хтось написав тут, в Ютубі під попереднім влогом. Ви просто мега круті, я дуже вам вдячна, бо це дійсно підтримує. До речі, я також хочу окремо подякувати вам за те, що ви мені сказали стосовно звуку. Я чесно дуже здивована, чому такий звук. Звичайно, тепер, вигружаючи відео на YouTube, я буду перевіряти, тому що коли я монтувала відео, коли я його зберегла і перевірила, відео було нормального звуку. Там взагалі не той звук, який я мала на даних, ісходних даних, вибачте, будь ласка, не можу згадати, як правильно сказати українською те слово. Бо все було добре, все було чудово, але загрузивши, але завантаживши відео на YouTube, я отримала дуже пакосний звук. Чесно, не знаю чому. Потестувала мікрофон, я працюю з ним все правильно. Маю надію, ви мене зараз також добре чуєте і звук не спаскудиться. Бо для мене це просто величезний шок. Я не знаю, що робити з цим, чесно вам кажу. І давайте я вам покажу, що я вже маю, а маю я вже. Ну що ж, друзі, мені трішки довелось прерватися. Мені вже навіть встигла зварити собі каву. Тому давайте повернемося до моєї готової роботи. Ось така краса у мене є. Звичайно, вони сьогодні підуть купатися. Я їх зараз замочу в миючому засобі, щоб трішечки розкрився мериносик. Правда, я не знаю, як він себе поведе, цей мериносик з синтетичною ниточкою. Але я маю ось таку красу. Вони важать сто п'ятнадцять грамів, де з них шістдесят п'ять грамів це меринос з поліамідом, шкарпетковий склад, і п'ятдесят грамів стовідсоткового поліаміду, оцього кольорового, пішло на шкарпетки. Тому, чесно кажучи, я виперу, подивлюся, можливо, я вив'яжу ще й коротенькі шкарпетулечки саме з цієї пряжі, але вже не буду виділяти ні мисочок, ні нічого, бо ну, мені не вистачить, звичайно. Ось та, ось така моя готова робота. Я тільки-но дозаписала перед цим відео вступ у спільний проєкт. Я маю надію, ви вже його бачили.
Сьогодні ще хочу доробити питаннячка, правочки по курсу. Готуюся вже на наступному тижні буду зробити зйомку по курсу і вже потім його запускати. Бо доволі складно робити зйомку, <laughs> постійно якийсь шум, Ігор вдома, він спілкується. Заборонити спілкування з друзями, звичайно, ви розумієте, неможливо. Тому вже він піде на заняття, у мене буде ще два тижні до початку моїх занять, тому я обов'язково відзніму, змонтую і все-все для вас зроблю. Тому курсу по в'язанню гачком для початківців бути. Якщо вам це цікаво, ви можете мені про це написати в коментарях, і я вас внесу до тих, хто хоче бути на курсі по в'язанню гачком. Для перших, хто запишеться, буде дуже гарна скидочка. Звичайно, для тих, хто ще до запуску записався, запитував, цікавився, для них обов'язково буде скидочка. Знижечка. Вибачте, будь ласочка, мене, але в голові слів багато дуже зараз і складнувато. Щось мені тут моментик трошки в шкарпетці не подобається. Так що ось, готова робота є. Вступ я від, у спільник до вернісаж осінніх барвів відзняла. Там має бути цікаво. У мене ще є багато ідей. Не знаю, як це все я втілю. Дві руки, ідей купа. Піду працювати, надихатися. Дякую, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, пишете коментарі. Бо це, це дійсно ось така величезна вам, ось так, дружіть, щоб не закрити мікрофон, величезне вам серденько від мене. Я дуже-дуже вам вдячна. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, щоб його просунути. А я пішла творити, показувати, що в мене виходить. І, звичайно, підключуся, розповім, що далі. Ну що ж, сьогодні вже неділя. З Харкова новини невтішні, сил нема взагалі. Я тільки починаю щось робити і постійно руки тягнуться до чат телеграму. Чоловік на роботі, я не хочу його постійно турбувати, але сил немає і ти постійно...
Не знаю, що це таке. І ти постійно хвилюєшся. Одним словом, капець. Тримайтесь, дівчата, хто в Харкові, хто взагалі в Україні зараз перебуває, тримайтеся, бо це жахіття і це справжній терор. Не ігноруйте тривоги, бо кількість жертв, коли ти читаєш, що вона постійно збільшується. Особливо у мене кров'ю серце обливається, коли я чую, що це жертви діти. Для мене дуже складно. Фух, беру себе в руки, давайте працювати. І трішечки-трішечки про в'язанячку. Так ось, ну що ж, мій светрик росте. Я міряла буквально сьогодні вранці, скільки вже відв'язано, тридцять три сантиметри. Планую ще відв'язати десь сантиметрів п'ять-сім і вже щось робити знизу. Я знайшла цікавий варіант візерунку, вибачте, тут пряжа така і сонце з балкону йде. Знайшла цікавий варіант візерунку, але, на жаль, мені здається, для цієї пряжі павутинки, мені здається, він там буде недоречний, і його краще або на бавовну, або на меринос, або навіть на той же самий акрил брати, то він там буде виглядати чарівніше. Тут, не знаю, можливо, якийсь ажур понизу пущу, можливо, взагалі просто обв'яжу резинкою і на цьому буде кінець. Ще навіть не уявляю. Треба ще оце питання вирішити. Як тільки но я дов'язую кінець светрика, то зразу ж і буду його оформлювати. І я розпочала новий процесик. Ось в такому зараз він етапі, цей новий процесик. Це шкарпетки-котики, як я назвала. Зараз хочу зробити саме найважче, в'язати по схемі у зворотньому напрямку, тому що хочеться, щоб вони гарненько виглядали на, на ніжках. Тому зараз вив'язую клин підйому. Ось у мене було набрано вузликовим методом, бачите, тобто тут воно витягується яким хочеш чином. Одразу помітно, що біла пряжа набагато м'якіша, аніж ця. Це така жорстка, не знаю, що буде після прання, але жорсткувата. Маю надію, що після прання вона дуже гарненько розкриється, ця пряжа. Так, що тут іще я хотіла показати? В'яжу а-ля укріплена п'ятка, але це, чесно вам скажу, далеко не укріплена п'ятка. Це просто, ну, як, звичайно, вона укріплена, вона але це йде на стінці п'ятки. А якщо ми говоримо про нижню частинку п'ятки, да, ось, то вона нічим не укріплена і вона також буде протиратися. Тому якщо ви хочете, щоб вона була укріплена, то потрібно продовжувати вив'язування цього моментику саме таким варіантом. Але мені подобається цей декоративний варіант, тому я його і використала. Щось я тут десь нахімічила, мені здається. Але вже пізно. Запізно змінювати не буду, хай так, як і є вже.
Вже мені трішки залишилося дов'язати клину. Ось, бачите, який клин. Мені дуже подобається такий варіант клину. Тут він рівний і тут він рівний, дотримуючись. І вже буду починати вв'язувати малюнок. Пряжа дуже гарна. Я зараз в'яжу на, на Аді Тріо два сімдесят п'ять, то в'язати одне задоволення. Ось так виглядають вони у мене, бачите, спеціально. Класний варіант виходить. Ось такі в мене варіанти. Ну що ж, якщо коротко про плани, то хочу сказати, що я в цілому светр не дов'язала, як планувала, хотіла його завершити, ну, тобто пере-, спин-, спинкою вперед завершити, вже перейти на рукава. Ні, не перейшла. Буду працювати, що буде далі, вже буду розповідати далі, звичайно. Гольфи в мене є, це хоч зробила. Пряжу білу я не купила на вареники, тепер не знаю, буду шукати, що робити, бо мене трішки не влаштовує. Ну, білосніжний колір не хочеться, хочеться більш ніжніший колір. Ось тому такий і варіант. Ну що ж, влог вийшов короткий, бо дійсно багато розповідати нема про що. Все те, що я в'язала, розповіла коротко, як воно і є. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підписуєтесь, дякую, що пишете свої коментарі і підтримуєте. До наступних зустрічей у наступних відео. А вони будуть дуже-дуже скоро.